Доброго вечора, всі глядачі. Сьогодні ми хотіли вас привітати в шоу, яке називається «Детектор брехні». На той стілець підключений під 220. Нікіта ще не знає, що з ним будуть робити, але ми зустріли випадкового глядача, якого звати Микола. Микола, ти колись стриг людей?
Перший раз.
О, можна потренуватися на футболістах. Повір мені, футболісти то такі люди, які витримують всього в своєму житті.
У мене трошки руки трусяться.
А руки трясуться, це дуже добре, бо тому що треба зробити гарний, по-перше, трамплін для блох, а потім треба зробити на його голові такий кут, щоб м'яч завжди від голови забивав в ворота. Гол. Микита, тобі страшно?
Мені страшно, мені страшно, але все.
Так, Миколі страшно, Микита як удав, все йому нормально, він дивиться футбол і не переживає. Але, Микита, ти розумієш, питання буде в тому, якщо ти хоч раз зраджував своїй дівчині, то вухо падає зразу на паркет. Ти то знаєш чи ні? Супер. Боже, небезпечний момент! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Небезпечно!
Ти мені скажи, дівчина тебе колись в шапці бачила?
Ні.
Не бачила. Тепер повір мені, тиждень часу ти до неї приходиш в шапці. Але ти собі таку нормальну візьми шапку, щоб тебе не впізнавали ні у Львові, ні на футболі взагалі, щоб ти був інкогніто. Дивися, тут є Володя, він тобі може позичити від Shelter Barbershop шапку, але я не знаю. Ох, дивись, Микита легенько, легенько, легенько видихнув. Ну нащо ти за Миколою повторяєш? Я розумію, там же... Все, або лишаємо і йдемо, або... Та ні, ну, він дивиться на той футбол, як на маленьке пиво, і каже, нащо я сюди прийшов? Володя, скажу тобі так, я просто вражений. То тепер блохи можуть ходити пішком зверху донизу і знизу до гори. Але то ще не все. Я би казав розвернути трошечки Нікіту, бо тому що там ще Володя, той, що барбер, він має дуже файну трутку на жуки, на щурі, на миші і від блох. Не облизувати потім волосся, бо то буде смерть мухам. Ти не переживай, тебе потім напахнять. Все буде нормально. Ну, що я тобі можу сказати? Ти стрижися, а ми потім подивимося на той результат.
Are you ready?
Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку Shelter Barbershop. Мене звати Володимир, і саме я на відео стрижу нашого футболіста. Якщо хочеш отримати також безкоштовну стрижку від нашого барбершопу, у нас спільно з Асоціацією футзалу Львівщини для вас дуже крута пропозиція. Під даним відео потрібно залишити креативний коментар, і вже 10.02 серед самих креативних коментарів ми оберемо переможця і подаруємо вам безкоштовну стрижку в Shelter Barbershop. Кількість коментарів не обмежена. Пишіть побільше і покреативніше. Дякую вам всім. Слідкуйте за футболом, слідкуйте за Shelter Barbershop. Peace. Все буде Україна. Слава Україні!
Футзальний матч продовжується. Микита не знає, що з ним роблять далі, бо тому що зеркала нема. Одне зеркало — це просто футзальний матч. Володя, як там справи?
Все під контролем!
Моменти небезпечні є?
Небезпечно!
О, супер! Я десь так і знав, що Микита здивується. Не знаю, чи приємно, але тим не менше.
Микита, Микита, що ж тебе очікує зараз?
А зараз його очікує виключення світла по графіку.
She came into the window with the sound of a crescendo. He came into her apartment, the bloodstains on the carpet. She was sitting at the table, you could see she was enabled. So she ran into the bedroom, she was struck down, it was her doom. Annie, you okay? You okay? You okay, Annie?
Володя се вигинає коло нього, як мій тренер по фітнесу. Правда, тут нормально, там вже лисо, можна татуїровки бити. Микита, посміхнись, тебе знімкує 1+1, шукає третього. Пленка на 36 кадриків, не переживай, не на 24, все вистачить. Але скажу так, Володя, але той, хто розпочинав ту стрижку, то і він має закінчити ту стрижку, я так гадаю. Микола, треба фінальний штрих зробити, взяти ножниці і отако піти зверху до низу. Чи ти ще не готовий зробити подарунок такий Нікіті?
Це буде трішки небезпечно, як на мене, але ми можемо попробувати та постаратися. Можливо, вийде все класно.
Каже, що можемо попробувати. Твоя думка як? Ти хочеш, щоб завершив той, хто розпочинав? Чи ми вже довіримося Володі, так як Трьохкратному майстру спорту по прыжках в сторону, чемпіону з поїданню чупа-чупсів, ну і, звичайно, самому крутому барберу в Shelter Barbershop. Микита.
Йому залишив.
Ні, ну бачу мовчання, то це ознака згоди. Каже, все ж таки буде Володя достригати Микиту. Бо Микита вже всі пальці поламав собі на руках і бачу, на ногах трохи теж перебирає пальцями. Ти головне не нервуйся, все нормально. Пострижуть. Завтра підеш гарно до церкви. Священик скаже: "Микита, та хто ж тебе так гарно постриг?" А ти скажеш: "Мене? Та барбершоп", а де? Каже, прямо на арені Боско. Не повірить, повір мені. І ніхто з глядачів того не повірить, що сьогоднішня стрижка була на арені, на Боско арені. Ну а завершення і фініш ми вам точно покажемо в самому кінці відео. Так що не перемикайтесь. Володя ще декілька зробить своїх штрихів і буде фінальний свисток. Я розумію, зеркала немає. Ти тільки побачиш себе або в роздівалці, або в душі, або в крайньому випадку вдома. Але тим не менше, просто скажи мені, як враження від стрижки на Боско арені?
Чудове.
Чудове. Ну тоді останній штрих, який буде, то гарно вибритий тризуб на потилиці Микити. Але, Володь, ти ж його добре напахнеш, бо він де піде десь до кубіти, то щоб нормально там від ті воші покропи. О, молодець! Ті воші вже геть повтікали. Так, о, люкс. Щоб він вже щось трохи пах. Ну що ж, Микита як нова копійка, щойно зі заводу. Володя, майстер своєї справи.